Добрий день, мене звати Гудзь Діана, я учениця четвертого А класу Нетішинського ліцею номер три. Я хочу вам представити свою презентацію під назвою «Гідрофобні властивості речовин в природі та їх значення в житті людини». Вода – одне з найпоширеніших речовин на Землі. Вона покриває велику частину земної поверхні. Майже всі живі істоти складаються в основному з води. У людини вміст води становить близько двох третіх маси, а в організмі медузи до дев'яноста п'яти відсотків води. По відношенню до води всі речовини поділяються на дві групи – гідрофільні, люблячі воду, і гідрофобні, бояться води. Гідрофільні речовини – це речовини, які добре розчиняються у воді та інтенсивно взаємодіють з молекулами води. Гідрофобні речовини – це речовини, які відштовхують воду. Саме про властивості, про властивості цих речовин, а так само про їх значення в природі та житті людини і піде мова в моїй доповіді. В природі гідрофобних, гідрофобні речовини покривають шкіру тварин, жир птахів, ведмедів, листя рослин, комах. Це дозволяє, це дозволяє не тільки не намочити шкіряний покрив, а й плавати на поверхні води. Гідрофобні речовини використовуються для покриття текстилю і шкіри, одягу та взуття, скла, поверхонь автомобіля, будівельних матеріалів. Вони утворюють стабільний тонкий шар на оброблених поверхнях шляхом хімічного з'єднання з поверхнею матеріалу. Вода, бруд, жир та плями від їжі не можуть проникнути і забруднити оброблені поверхні. Використання таких гідрофобних засобів для захисту під, від води та бруду взуття та одягу наших захисників дозволять забезпечити тепло та сухість. Переваги гідрофобного покриття можете побачити на наступному відео. Як ви бачите на відео, якщо нанести цю гідрофобну речовину на поверхню, то вона буде повністю відбивати від себе воду. Можна нанести й на взуття та на одяг, який може захистити наших військових і в дощ, і в болото.
Ще є одна відома гідрофобна речовина – це всім відомий тефлон. Це торгове ім'я синтетичного гідрофобного полімеру. Тефлон не прилипає до води, і це самий слизький матеріал у світі, що надає йому необхідної якості для антипригарного посуду, усім відомої сковорідки та каструлі. Тефлон широко використовується в промисловості, виробляють клапани, насоси, фільтри, в електроніці, в аерокосмічній промисловості, медицині. Тефлоном покривають поверхні гладильних прасок, леза бритв, кип'ятильники. Тефлон ще й надзвичайно прибутковий. Тільки за один рік продажу тефлону отримано понад один мільярд доларів прибутку. Гідрофобний пісок дуже цікавий та життєво важливий матеріал. Гідрофобний пісок – це пісок, оброблений спеціальним складом, який відштовхує воду, не вступає з нею в контакт, використовується, наприклад, в творчих дитячих іграшок, іграшках. З нього можна будувати що-небудь під водою. Гідрофобний пісок зберігає свої властивості не менше тридцяти років. Доцільно використовувати цей пісок для поливу ґрунту в посушливих районах. Якщо шар гідрофобного піску розташувати під шаром родючого ґрунту, він буде отримувати вологу, що дозволить скоротити витрату води п'ять чи сім, від п'яти до семи раз, разів. Найгірші глобальні показники індексу голоду, а отже, найбільша смертність, мають країни, в яких засушливий клімат. Використання гідрофобного піску дозволить зберегти життя людини. Проведемо кілька дослідів з гідрофобним піском. Зараз я проведу досліди про вивчення властивості гідрофобного піска. Для всіх дослідів нам знадобиться гідрофобний пісок, ще звичайний пісок, щоб їх порівнювати, два стакани води, чашка Петрі, пластикова ложка та піпетка. Для зручності я насиплю гідрофобний пісок прямокутну ємність, а звичайний пісок квадратну. Далі беремо чашу Петрі та пластмасову ложечку. Насипаємо сюди по одній ложці гідрофобного і звичайного. Ось я насипаю гідрофобний. От.
Трошки насипаю. Тепер насипаю звичайний. Ну, якщо подивитись, то зовні вони візуально нічим не відрізняються. Далі я зроблю невеличкі ямки в двох кубках піска. Угу. Я набрала стакан водички. Далі я піпеткою набираю воду і по чотири рази кожну ямку. Спочатку в гідрофобну. Один, два, три, чотири. І тепер звичайний. Раз, два, три, чотири. Як ви можете побачити, гідрофобний пісок повністю відштовхнув від себе воду, і на його поверхні утворилась така невелика куля з води. А звичайний пісок е, увібрав у себе всю воду. Зараз ми зануримо пісок у воду. Спочатку я хочу занурити звичайний пісок. Так, як ви бачите, він майже весь пішов на дно. Давайте зануримо гідрофобний пісок у воду. Ой. Як ви бачите, пісок плаває на поверхні води. Давайте допоможемо йому піти чуть трохи на дно. Ось так, бачите? Тепер я підсиплю ще трохи. Теж опустимо під воду. Як бачите, майже весь пішов донизу. Як ви бачите, він отримав сріблястий відтінок. Як ви бачите, він дуже гнучкий, і з нього можна щось побудувати. Це як пластилін. Ось таке можна будувати різне. Зараз давайте зрівняємо з звичайним піском. Спробуємо перемішати.
Як ви бачите, з нього нічого не можна побудувати, ліпити з нього. Він якийсь розсипчатий. І щось побудувати з нього буде просто неможливо. Давайте дістанемо пісок з води. Як ви бачите, звичайний мокрий пісок. А тепер дістанемо з води гідрофобний пісок. О диво, він повністю сухий. Я можу навіть його висипати. Бачите, це повністю сухий пісок. Ось він. Отже, гідрофобні властивості надзвичайно важливі в природі та в житті людини. В природі гідрофобні речовини життєво важливі і покривають шкіру тварин, листя рослин, комах. Гідрофобні речовини широко використовуються в промисловості, електроніці, аерокосмічній та будівельній промисловості, медицині. В побуті гідрофобні речовини використовують для покриття одягу та взуття, поверхонь автомобіля, скла, гладильних прасок, леза бритв, кип'ятильників. Гідрофобний пісок доцільно застосовувати в посушливих районах, що дозволить скоротити витрату води в п'ять-сім разів. Гідрофобний пісок використовують для захисту берегів під час розливу нафти. Таким чином, використання гідрофобних речовин не тільки життєво важливо для живого світу природи, дозволяє покращити життя людини чи просто принести задоволення, а й дозволить зберегти життя людини, допоможе нашим військовим наблизити перемогу нашої України. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!